Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і у зв'язку з черговим переїздом я всерйоз задумався про власну захищену кишеню для SSD. Вибір пав на ASUS TUF A2. І у цьому матеріалі я поясню, навіщо вона людині, яка настільки далека від активного способу життя, наскільки це взагалі можливо. А також покажу, як я її готую до ролі власне частини свого пайплайну роботи. Перш ніж почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримка нас можлива і коментарем, але можлива навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Перш за все так, я знову почав використовувати SSD-накопичувачі для створення кеш-файлів в DaVinci Resolve. Я розповідав про потребу в цьому давним-давно, рік назад. Якщо коротко, коли в DaVinci дуже важкі для обробки шматки присутні, я можу створити з ними кеш, і вони будуть не лише швидше програватись, але й саме відео буде виводитись максимально швидко. Я перестав це робити зі зміною камери, бо кешування B-RAW з Blackmagic Pocket Cinema Camera 4K вимагало величезних ресурсів, а сенсор MFT був сильно шумним, тому мені завжди треба було накидувати шумодав, який у комбінації з дефлікером, масками та іншими плагінами, плюс сам по собі формат дуже важкий, робив рендер відео 10-кратно, 20-кратно або навіть 50-кратно повільнішим. І це все у кращому випадку, якщо відео не треба було перероблювати, тому що я помітив якусь помилку. Коли я перейшов на Panasonic Lumix S5 IIX, футаж стало значно легше оброблювати, а full frame сенсор дає сильно менше шуму зображення. Сильно менше, але все ж дає. І коли шум є, на фоні стерильного футажу в інших місцях його помітно сильніше. Тому шумодав все ще потрібен, як і дефлікер. А у зв'язку з тим, що навантаження по кількості відео у мене зросло ледь не втричі, кешування знову актуальне. І в якості жертовного SSD, про який, нагадую, у мене було відео, мені знадобився зовнішній USB-накопичувач. Мій особистий goodram hx200 на 2 ТБ підходив непогано, але доки він жертовний, я не можу знімати відео, як я роблю зараз, бо SSD підключено до ноутбука, а повинно бути підключено до камери. Тому мені знадобився додатковий жертовний і при цьому окремо від hx200. І я використав irdm Pro Nano на 1 ТБ, а в ролі кишені під нього обрав собі ASUS TUF A2. Чому? Бо комбінація з речей, які мені подобаються і які не подобаються конкретно в ній, робить її максимально вигідним варіантом під мою задачу. Я вже робив окремий огляд цієї кишені, тому просто нагадую: тут Type-C на 20 Гбіт, вага 150 грамів, система затискачів Q-Latch, які сумісні з типорозмірами 2280, 2260 і 2242. Тут також йде повна ізоляція IP68 і захист MIL-STD 810H. Так, це різні речі. Чому саме, я Пояснюю в окремих матеріалах, посилання в описі нижче. Але якщо прямо коротко і стиснено, то MIL-STD 810H захищає кишеню від падіння з висоти 1,2 метра, а IP68 дозволяє їй перебувати на глибині 1,5 метра під водою до 30 хвилин. Тобто дощ не страшний, випадковий візит в басейн не страшний, теоретично навіть прання не страшно, але це не точно. Відмічу при цьому, що кишеня не ідеальна. Гвинти тут максимально нестандартні гексагональні і вимагають інструмента дуже незвичного розміру. Але це не така велика біда, бо ви не будете замінювати SSD всередині настільки часто, як можете подумати. Також мій irdm Pro Nano має типу розмір 22 30, тобто Q-Latch під нього не підходить. Але він все ще працює і навіть до термопрокладки притискається без проблем. Тепер, яким чином ASUS TUF A2 став частиною мого пайплайну? По-перше, я намагався пофарбувати його в помаранчевий колір, бо одна з речей, яка мене постійно бісить, це пошук чорних накопичувачів на чорному фоні чорного столу поміж чорних речей і кабелів. За це я, до речі, і люблю hx200 в рожевому золоті. Не пропустиш. У всякому випадку, план був пофарбувати, але виявилось, що до гуми аерозольна фарба не прилипає. Тому я обійшовся стікерами в схожому контрастному кольорі. Можливо, в майбутньому я пофарбую їх, але це не точно. Далі, я підключаю цю кишеню до ноутбука через хаб TobenONE UDS 40M. Мені достатньо USB 5 Гбіт. І кидаю на цей SSD через цей хаб кешовані файли davinci. Коли повітряна тривога, я відключаю ноутбук від хаба і за потреби несу SSD, щоб працювати в коридорі. Якщо я в темряві не побачу, куди поклав кишеню, випадково змахну її рукою і вона впаде на плитку, я буду знати, що з накопичувачем все буде в порядку. Бо у TUF A2 корпус прогумований, а у hx200 він металевий і чудово передасть силу удару компонентів всередині. Ну і наостанок вже в якості підсумків. Безумовно, я міг би обрати дешевшу кишеню з меншим захистом, але проблема у тому, що такі компоненти я навпаки хочу захистити максимально. Кишеня ASUS TUF A2 дозволяє вам фактично створити супервитривалу і швидкісну USB-флешку, яку можна використовувати і для бекапу файлів під час зйомки на вулиці, і для створення кешу, і просто для збереження важливих даних. Що буде всередині, не принципово, бо значно більш важливо, як воно захищене. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи важливо вам, щоб ваша SSD-кишеня була так захищена, як захищена моя. Чи падала вона, чи ви її кудись штовхали, чи мочили ви її, чи у вас її взагалі немає. Пишіть і не соромтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові. Знято.